Ти опять за своє берешся. Ти вообще, ти нормальний? Мать, де мать? Заберіть своє дитя. Що таке? Нікого не смущає ці действия? Так, і ще друге прийшло. Е, я тихо охеревша. Ще й сваряться за цицьку. Чуєте, гаркаються. Чуєш, воно ще гарчить. Ти, в неї нема молока. То не твоя мама. Ще й лихе, лихе воно. Дай, дай, дай йому, дай. Отак. Хай знає, хто його мать. Дай йому, дай. Отак. Отак. То вам не, не шутки. Каже, яке непорядне, яка дитина не покинь. Ти чуєш, що тут робиться? Іди розберись. А то-то да, то-то движ Париж. Ребят, Сісі, не роби так, не можна робити. Знаєш, потім зараз його мама налупить, ти за вуха тягає. Вуха остав. Остав товарний вид собаці. Ти чо? Еля? А ким що? Ти розказуєш. Іди їм покажи, як себе вести. Йди.